Голос Америки продовжує обговорювати з експертами конституційні процеси в Україні. Сьогодні ми запросили до студії «Часу Тайм» федерального суддю США Богдана Футея. Пане Богдане, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Дякую, вітаю вас.
Ви були одним з авторів оригінального тексту Конституції України 96-го року і завжди публічно критикували проведення політреформи. Чи задоволені ви зараз тим, що цю політреформу скасовано?
Ну, перш за все, я був тільки членом робочої групи, що очолював в той час професор Леонід Юзьков. Ну, ви знаєте, як та політична реформа була прийнята, вона була прийнята неправильно. Вона була прийнята неправильно згідно з засадами прийняття конституційних змін, як також і самою Конституцією. Так що рішення Конституційного суду, на мою думку, я про це вже говорив ще 2006 року, є правильне. Конституційна реформа, як була прийнята, вона є неконституційна. І про це також сказали в той час і Венеціанська комісія, Рада Європи, як також юристи в Україні рік після цього 8 грудня 2006 року.
Критики кажуть, що влада зараз намагається монополізувати, виконавча влада намагається монополізувати владу в своїх руках. Чи вважаєте ви, що теперішня Конституція гарантує систему стримування противаг?
Ну, ви знаєте, Конституція, яка була прийнята 28 червня 1996 року, вона заслужила собі на гарне відзеркалення від Ради Європи, від Венеціанської комісії, від других міжнародних організацій, з тим, що вона має такі принципи, як розподіл влади, вона має верховенство права, вона має незалежний судовий трибунал, незалежний суд. І там є відповідні так звані стримання і противаги, щоб кожна гілка влади була рівноправною і може бути контроль. Проблема є в тім, що немає того контролю, і деякі гілки влади стараються мати монополію над тим, що відбувається в державі, і розказувати навіть судам, як це має бути.
Тобто ви думаєте, теперішня Конституція може захистити цей баланс, чи все-таки хтось може ним скористатися для своєї вигоди?
Ця Конституція, що є, я казав, вона була позитивно оцінена багатьма людьми. Вона була писана згідно з тою думкою туди голови першої комісії конституційної, це є президента Кравчука, а пізніше президента Кучми, і вона відзеркалює президентський модель. Це хотіли тоді ті, що провадили державу. І я думаю, що той модель, згідно з тим, що ми обговорювали, був правильний для України. І ви знаєте, кожна конституція – це є до певної міри договір, це є компромісний договір між тими людьми, які це оформлювали, тоді приймали 28 червня 1996 року, і народом. Це до певної міри є договір, як держава, як влада буде розпоряджувати держава, до чого народ допустив ту державу провадити.
Я зрозумів. Віктор Янукович буквально вчора заявив, що Конституцію далі потрібно змінювати. Ви би змінювали Конституцію?
Ви знаєте, що яка проблема є? Там є, Конституція є добра, але там дуже багато є таких відділів, де не імплементується, де не виконується. Я думаю, що треба перше почати імплементувати це все, що Конституція гарантує. Ну, наприклад, є суд присяжних, правда? І суд присяжних є гарантований Конституцією. Пізніше закон про судоустрій також гарантує суд присяжних, але як буде описаний в процесуальних кодексах. Процесуальні кодекси прийняті, але там немає про суду присяжних. Так що ця проблема існує, і Конституційний суд, роблячи це рішення, повинен був зазначити ті всі відділи, що потрібно буде змінити, щоб дійсно їхнє рішення мало руки і ноги.
Зрозуміло. Дуже дякую. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» був федеральний суддя США Богдан Футей.